Що?
Атаку команди Благодать. Йде передача на Середа, Середа пробиває, Воронков розпочинає атаку команди Покров Божий. Помилка під час передачі Марініча, перехоплення від Пахомова, проходить передача на Сінчишина, Воронков відбиває м'яч для Воронкова. Воронков, ого! Яке порушення правил від Середи проти Воронкова, і це жовта картка однозначно. Воронков перейшов половину поля, віддає на Марініча. Марініч передає і пробиває Громов, і Варуша переводить м'яч на кутовий. Сауленко віддає на Палянигу. Палянига зміщиться під удар, віддає передачу на Сухоцьку. Сухоцький. Воронков кидає на Марініча. Марініч в один дотик на Тимко і забиває Тимко. І відкриває рахунок у матчі. 1-0 стає на користь Покров Божого. Воронков кидає на Марініча. Марініч. Можливість у Гориславського все ж таки і приборкати. Сухоцький пробиває і прямісінько до рук Воронкова. Грає п'ятого гравця. Буде обігрувати, віддає передачу на Гориславського. Гориславський намагається прокинути Варушу, невдало і головою вже пробивав. Інше переходить половину поля. На Гориславського. Варуша в один дотик пробиває і віддає передачу. Пробиває, і Варуша переводить м'яч на кутовий після удару Марініча. Воронков зараз відбиває. Кутовий удар. Сухоцький розігрує, пробиває Середа і прямісінько до рук Воронков. Воронков в один дотик намагався відправити. Марініч пробиває відразу і від Варуші м'яч уходить на кутовий. На Марініча. Марініч пробиває в ближній кут і Варуша переводить. Там заважають. І Воронков бере м'яч спокійно до рук. Кидає собі на хід. Обігрує, віддає передачу на Солобко. Солобко під удар Марініча. Марініч забиває і збільшує свою перевагу команда Покров Божий. Там заважають. І Воронков бере м'яч спокійно до рук. Кидає собі на хід. Обігрує, віддає передачу на Солобко.
Проходить, робить передачу на хід Сухоцькому. Сухоцький обігрує і не влучає. Палянига, перехоплення від Марініча. Виходить віч навіть з Варушею Марініч. Піде на Солобко, і Солобко забиває і збільшує свою перевагу. Палянига, перехоплення від Марініча. Виходить віч навіть з Варушею Марініч. Тимко, один дотик на Захарченка, перехоплює Сухоцький. Сухоцький далі на Палянигу. Палянига на і Сенчишина пробиває Сенчишин і не дає. Розігрує Палянига разом із Сенчишином. Втрата м'яча. Громов віддає передачу на Горославського. Горославський пробиває і вище воріт м'яч проходить. Тимко розвертається. Отримує передачу Черватенко. Віддає передачу на Захарченко. Захарченко забиває четвертий гол від команди Покров Божий і збільшує свою перевагу. Тимко розвертається, отримує передачу Черватенко. Що є запорок успіху. І перехвачення від Тимко. І Тимко не влучає в порожні ворота. Палянига з м'ячем. Йде передача на Рожевського. Рожевський в один дотик на Біляєва. Біляєв пробиває, і Воронков чудово зараз реагує на удар Біляєва. Знову є можливість у Рожевського пробити. Воронков закидає і влучає в стійку м'яч після. Палянига з м'ячем пробиває, відбивається. Тимко забиває все ж таки в порожні ворота, і рахунок стає 5. Палянига з м'ячем пробиває. Передача на Сенчишина. Ну і що? Звучить у нас фінальний свисток. Вітаємо команду Покров Божий з перемогою 5-0.